Так, доброго часу. Дивимося з вами Орлянське. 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 Ой, Україна там буде завдавати удару. Україна там три буде завдавати ударів. Так, звільнення Орлянського не буде в березні, заспокойтесь. Але я думаю, що воно буде таке, знаєте, от саме в Орлянському це буде зі сльозами на очах. Це така буде, знаєте, перемога, яку люди вже, як, знаєте, як зневірилися, як не вірили, що так може бути. Дуже багато колаборантів, але вони всі побіжать, так що перестаньте. А ті, хто не побіжать, будуть сидіти. Пісець їм буде, отак скажу. Так, з приводу третій місяць буде важкий, а квітень буде. Давайте так, весна буде важкувата, але перемога вже дуже-дуже близько. Весна буде для вас визначна. Весною ми дуже багато чого побачимо. І квіти. Чого ми не знаємо. Так, Орлянське. У вас є жіночка, колаборантка. Колаборантка. І я думаю, що щось їй там ласти вони їй сплетуть. Або вона побіжить. Кудись. В біга за темні ліса. От якось так. Так, Орлянське, дуже вам дякую, тримайтеся і всього вам найкращого. Сподівайтеся і вірте. Єдине, що вам порада моя: їжа, ліки, вода. Оце те, що вам буде потрібно. Ну і Погріб <laughs> якийсь, де можна заховатися. От так можу сказати, бо буде дуже жарко і буде дуже голосно. Якщо є можливість кудись якось в сусіднє село подивитися, то окей. А якщо ні, ну, вже тримайтеся, тому що, ну, буде у вас гаряче. Ось так скажу. Так, дякую вам дуже. Дякую за те, що ви в мене є. Дякую за вподобайки, за лайки, за підписки. Знайте, що ви в мене найкращі підписники Ютуба. І я вас люблю.